Коли наближаєшся до цього чудового місця, відчуваєш спокій і затишок. Тут безтурботно і комфортно. А ще в цьому непересічному закладі позашкільної освіти можна дізнатися чимало цікавого і відпочити душею, спілкуючись з тваринами та різноманітними представниками рослинного світу. У стінах екоцентру діти віком від 8 до 18 років зможуть знайти для себе те, що привабить і захопить саме їх. Адже тут працює 24 гуртки екологічно-природознавчого, ботанічного, декоративно-ужиткового та дослідницько-експериментального напрямків.
Якщо ваша дитина творча, активна, любить природу та має чудову фантазію, а ще має інтерес до природничих наук, тоді вам за адресою. На всіх бажаючих чекаю тут приємні хвилини спілкування, зустрічі з друзів. Кожен матиме змогу весело та з користю провести свій час, долучитися до написання манівських робіт, це роботи Малої академії наук. Якщо ви хочете щось дослідити, розкрити якусь цікаву тему, вивчити біологію, екологію, тоді ми з радістю вас запрошуємо до наших гуртків.
Дітки зможуть навчитися піклуватися про довкілля, поєднати творчість і природу, долучитися до природозахисних акцій. Проте екоцентр цікавий не тільки гуртками. Тут є куточок живої природи, де проживають 12 видів птахів, декоративні пухнастики, представники земноводних та плазунів. Дітлахи, які вже займаються на базі екоцентру, а їх кілька сотень, мають змогу ознайомитися з міні-дендрарієм, садом лікарських рослин та рокарієм. Тут же працює музей «Світлиця», де можна ознайомитися з етнографією та побутом українців.
Мама привела. Тут можна слідкувати за тваринами, яких у Шостці не побачиш. Ми вивчаємо лікарські рослини, які допомагають країні. Доглядаємо, вивчаємо, як доглядати за ними. Я люблю сюди ходити. Тут нас заставляють ходити, займатися.
Спочатку я захотіла малювати. Дідусь мене сюди привів, і я почала тут малювати. Робимо поробки з природного матеріалу і при цьому не нашкодити природі. Можна дізнатися секрети природи. І тут все таке цікаве.
Меня мама сюда записала, потому что я очень любила малювати. И мама перевіряла мене, как я рисую, и поэтому она меня сюда записала. Мы тут малюем животных, рослинки малюем всякие. Иногда на улицу выходим, смотрим всяких зверушек. И, конечно же, мы гуляем на свежем воздухе иногда.
Мені подобається, що ми тут не тільки можемо там вивчити щось нове, як у школі, але тут ще є різноманітні конкурси, є ті ж самі звірі, з якими можна також поспілкуватися. І ми приймаємо участь у дуже великій кількості конкурсів, і це дає великий плюс для розвитку своїх знань та можливість щось дізнатися, що допоможе при вступі до вищих навчальних закладів. Біологія та знання природи, вона ніколи не буде зайвою, бо ми всі маємо щось про це знати.
Слід зазначити, що екоцентр імені Сергія Корнієнка, навіть незважаючи на нелегке сьогодення, продовжує надавати якісні освітні послуги здобувачам освіти. І це видно по кількості дипломів, подяк і нагород за пророблену роботу.
Ми запрошуємо всіх бажаючих дітей, підлітків, молодь. Цікаво та змістовно провести час та своє дозвілля у нас на наших гуртках еколого-натуралістичного напрямку. Ми з радістю вас запрошуємо до наших гуртків. Запис у нас проводиться за адресою міста Шостка, вулиця Депутатська, 6А, з 10 до 16. Ми чекаємо на вас. Також всіх запрошую на цікаві пізнавальні екскурсії, які відбуваються в нашому закладі. Можна чи прийти записатися тут, або ж зателефонувати.
Тож не нехтуйте чудовою можливістю познайомити своїх діточок з прекрасним світом природи і отримати малечі купу задоволення від спілкування з милими тваринками.